З початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині Росія зруйнувала більше 15,5 тисяч об'єктів. Відновити вдалося менше третини. Найбільше окупанти зруйнували та пошкодили саме житлових будинків. Їхніми ударами понівечені сотні навчальних, медичних та культурних закладів. Більшість об'єктів вже неможливо відновити. Про долю однієї з таких шкіл в репортажі Марини Михайловської.
Тут аж все время лінійки проходили і зробили. Було все гарно, красиво.
Жителі громади збирають вцілілу бруківку з подвір'я школи. Дітей тут не було понад 2 роки, відтоді, як почалися окупація і бойові дії.
Це один із перших закладів інфраструктури, який на початку березня зазнав прямих влучань з боку Російської Федерації. Десь із травня 22-го по липень 22-го по будівлі школи були щоденні прильоти різного калібру.
Колись тут навчалося більше як 400 дітей. Це була опорна школа. Тепер аварійна будівля. Відбудувати чи демонтувати її громада грошей не має.
Спеціальний захисний костюм, маска, окуляри, ну, на мене немає респіратора і перчатки.
Володимир – колишній військовий льотчик. Тепер він один з бригади, яка допомагає розібрати будівлю. Усі в команді мають бойовий досвід. На такому об'єкті працювати цивільним не можна.
Це град був. Не розірвався, він в землю воткнувся і не розірвався. Ну, такого тут дуже багатько, дуже. Міни, які теж це, концевики тільки з землі торчать.
Спершу очистять приміщення, потім знімуть дах, а далі стіни знесуть важкою технікою. Це вже третя школа, яку бригада ветеранів демонтує на Миколаївщині.
Наше завдання по можливості зберегти щось із матеріалів, що в подальшому громада зможе використовувати. А будівельні залишки ці всі, вони мають бути перероблені і підуть також на користь громади.
Допомагають Миколаївщині з демонтажем знищених армією РФ шкіл данська та французька компанії. Вони фінансують роботи і вирішують проблеми будівельних відходів.
Всі ці відходи, які виникли внаслідок руйнації, можна використати повторно, майже всі. Адже у цих відходах є деякі елементи, які неможливо переробити. Цей підход, цей демонтаж буде відбуватися стосовно використання підходів, а саме сортування відходів на різні фракції та різні типи матеріалів.
Особливість цього проєкту на Миколаївщині в тому, що працюють на об'єктах лише ветерани російсько-української війни.
Більшість яких мають саме травми, пов'язані з проходженням військової служби. Це мінно-вибухові травми, це поранення, польові поранення.
Люди повернулися, але вони хочуть надалі допомагати. І цей проект дає їм можливість себе реалізовувати надалі.
Демонтаж ветерани обіцяють завершити за 1,5 місяця. А жителі Первомайської громади вже мріють про нову школу, бо вірять, що колись їхні діти зможуть навчатися в мирній країні, в сучасному закладі. Ніна Коломієць, Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.